Так, щось мені сьогодні так скучно, чи взяти книжку почитати, чи я не знаю. Якщо чесно, то я за це літо вообще не читала книжки. О, ребятка, ви вже тут. А всім привіт, ребята! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І мені сьогодні стало якось скучно. Я вирішила почитати книжку. Ой, як хорошо. І що це, школа? Тільки не кажіть, що це школа. Уже і так хватило 1 вересня. Мені хватило, не переживайте. Якщо це реально школа, то мені треба валити звідси.
Так, сідайте на свої місця.
Я не поняла, в смысле сідати, я ж тут одна. Ну ладно. Я не поняла, що він там пише, мені стрьомно. Якісь 2 плюс 2 дорівнює. Я не поняла, це що?
Це тобі приклад.
Ладно. 2 плюс 2. Ребятки, поможіть, скільки це буде? Я забула, 3 или 5. Мабуть, 5. Все, правильно?
Нет, конечно, а ну быстро иди сюда.
А, ребятка, мені треба срочно валити звідси. Я не розумію, що тут происходить. Так, ребятки, я даже не знаю, куди бігти від цього вчителя. Давайте сюди заскочимо. Вау, їдальня, яка вона тут красива. Так, я не поняла. Вау, тортики мої любимі!
Так чого ти їсиш мої тортики? А ну быстро йди в спортзал.
Ладно, лучше б від цього вчителя подальше. Ребятки, якщо чесно, то я боюся цього вчителя. Так, ну ладно, якщо він мені сказав іти в спортзал, ладно, піду в спортзал. Як він ще телепортується? Ладно. Добрий день.
Якщо ти не пробіжиш до кінця паркуру, залишишся в школі назавжди.
Ладно, ладно. Давайте проходити, ребятки. Так, ребятки, быстренько убігаємо. Наконец-то я пройшла цей паркур. Ура, ребятки, я убігаю з цієї школи. Понравилось це відео, обязательно поставте лайк, підпишіться на мій канал, слухайте мою пісню і всім пока-пока!